Тут нова поставочка, чоловічий лижній одяг. І я вам скажу, що ціна така приємна, що ви собі навіть не уявляєте. 412 гривень за одиничку, в лоті 10 позицій, ціна лоту 4120 гривень. За таку ціну ви не купите лижний одяг. Подивіться, будь ласка, є ось такі штани, вони йдуть в пакуванні, і ось такі, але здебільшого все буде без пакування. Є комплекти ML, штани від M до XL і куртки ML. Є ось такі комплекти, як ви бачите, на затяжках штанці, зіпки, все працює. Класний варіант на манжетику, просиліконена строчка. Далі до нього йде ось така курточка. Це більш такий лайтовий варіант. Все працює, якісне. Далі може бути варіант комплекту ось такий. Це йдуть шорти, вони дуже класні. Дивіться, як вони збоку розстібаються. Світловідбиваючі елементи, взагалі дуже легко знімаються. І до них іде ось така курточка біла, дуже класна, капюшон, світловідбиваючі елементи, потаємні вибачаюся, як вони називаються? Кишеньки. Ось так. І спинка тут іде довша, ніж перед, для того, щоб було тепліше. Також є такі самі курточки. Показую швиденько штани, які в нас є. Може бути ось такий варіант штанів. Вони вже досить плотні, класні. Бачите, йдуть кишеньки. Ось, подивіться, будь ласка, все якісно, все класно зроблено. Ну, погодьтеся, за таку ціну ви не купите такі штани за 412 гривень. Ось, подивіться, дуже-дуже класний лот. А саме головне, що він дуже актуальний, тому що зараз починається сезон гір. Тому звертайтесь до наших менеджерів, ви купляйте цей лот, залишаю інформацію всю знизу під відео.